Строим.
А що ви будуєте?
Детскую площадку. Там будет качели и будет турник, что залазит, и такая горка, что вот так делается.
Діма Гомас та його товариші, як годиться справжнім мужчинам, взялися до діла. І ось за лічені години на подвір'ї по вулиці Інтернаціоналістів, 1 виростає дитячий майданчик. Місце, яке пустувало не один рік, обжилося гойдалкою, пісочницею, брусами, турніком, лавочками і навіть парканом.
Ой, ну мы очень долго ждали. Вот у нас старшему уже почти 4 года. Ну вот 4 года мы лично ждем уже 4 года.
Роман Носко, батько двох синів, Альоші та Ілюші, на дитячому майданчику ніби й сам повернувся в дитинство.
В моей жизни это первый раз такое. Ну, отлично, я доволен, что вот можно такое помочь детям сделать радость.
Взялися робити радість дітям десятки дорослих рук. До них додалися і дитячі.
Дуже багато діток, і ми дуже щасливі, що нарешті нам побудували цей дитячий майданчик.
Дитяче містечко розташувалось під самісінькими вікнами, радіють батьки. Діти під наглядом, а їх куча мала, уже скоро до сотні добіжить.
До шкільного віку близько 30-35 діток і шкільного віку діток до 50.
Рахує дітей Сергій Журман. Каже, будинок 1 по вулиці Інтернаціоналістів – сімейний гуртожиток викладачів педуніверситету. А вони, як відомо, люди грамотні, знають, до кого звертатися.
Ми звернулися вже півроку тому до Валерія Олександровича Дубіля в його приймальню, заяви від батьків нашого гуртожитку з проханням поставити нам дитячий майданчик.
Дитячий майданчик по вулиці Інтернаціоналістів, 1 уже третій у цьому році. Це продовження передвиборної програми Валерія Дубіля облаштування дитячих майданчиків, розпочатої торік. Щотижня по майданчику такий обсяг робіт до морозів оголошує головний виконроб на будівництві, він же помічник народного депутата Богдан Кононенко.
Взагалі в минулому році встановили більше 80 майданчиків. Їздиш по місту, куди не глянеш, скрізь майданчики, до яких ти руки приложив. І дуже гарно на душі.
Молоді жіночки шаріються. Подякувати депутату прийшли не на камеру, а за щирим бажанням. Валерій Дубіль приймає об'єкт і разом з юристами, депутатами місцевих рад іде до людей. Адже почути проблеми краще не в кабінеті, а безпосередньо на місці.
Я для себе за ці роки роботи зрозумів, що коли приходиш до людей, і коли ти бачиш своїми очима і ті будинки, і ті під'їзди, і як люди живуть в квартирах, то тоді воно по-іншому це сприймається. І моєю командою тоді по-іншому сприймається. І я думаю, що у всіх і в депутатів є ще більше бажання допомогти.
Виїзні приймальні Валерія Дубіля у дворах продовжуються. Так само протягом усього літа триває і проект «Арт-канікули».